Важливе місце в історії Української держави займає Києво-Руська держава. Середньовічна українська держава зі столицею в Києві, котра існувала з другої половини IX до середини XIII століття, основою якої були сучасні українські землі. Київська Русь – середньовічна монархічна держава династії Рюриковичів у Східній Європі. За середньовічними джерелами її назвали Русь або Руська земля. У час найбільшого розквіту на початку XII століття її територія сягала від Карпат до Волги та від Чорного до Балтійського морів. А Київ був в 50 разів більше за Лондон та вдесятеро за Париж. На початку XIII століття населення Києва становило майже 50 тисяч осіб, тоді як у Лондоні в ті часи проживало майже 20 тисяч осіб.
За літописним переказом, князь Кий разом з братами Щеком та Хоривом і сестрою Либіддю заснував Київ, майбутню столицю Східнослов'янської держави та сучасної України. Особливо цікавим і корисним виглядає доба всебічного піднесення і розквіту Київської держави. Цьому сприяв успішний процес об'єднання слов'янських племен на подніпровських землях, утворення нової держави і прихід до влади Володимира Великого, а згодом і його сина Ярослава Мудрого, які своєю діяльністю самовіддано сприяли справі розквіту Київської держави.
У 945-962 роках державою правила княгиня Ольга, що стала першою жінкою-правителькою в історії Русі. Це одна з найяскравіших постатей з-поміж правителів. Після смерті чоловіка князя Ігоря вона не зламалася і взяла в свої руки кермо влади великою державою і виховання спадкоємця. Недарма церква зарахувала її до лику святих. Княгиня Ольга була надзвичайно мудрою жінкою та успішно керувала державою. Саме вона першою в Київській Русі прийняла християнство, а її хрещеним батьком став сам імператор Візантії Костянтин. У біографії княгині Ольги згадується факт її помсти древлянам, які підступно вбили її чоловіка. Вона не тільки жорстоко помстилася їм, але й підкорила весь їхній народ, втихомиривши всі навколишні землі. Після придушення древлян княгиня Ольга близько 20 років правила без всяких воєн. Це рекорд не тільки для жінки, але й для будь-якого давньоруського правителя.
Володимир Великий – розумний, кмітливий, наполегливий та впертий. І це не дивно, адже його вихованням займалась його бабуся, велика княгиня Ольга. У віці менш ніж 20 років він втрутився в боротьбу своїх братів Ярополка та Олега і вийшов з неї переможцем. Володимир Великий проявив себе як талановитий та авторитетний політик, далекоглядний реформатор і тонкий дипломат. Найбільшої могутності Київська Русь досягла за його правління. Володимир Великий ввійшов в історію як справжній реформатор. При ньому розпочався цікавий процес – слов'янізація державного управління. Найголовніше місце серед нових починань Володимира Великого посідає вагомо культурний цивілізаційний процес – прийняття християнства. Християнство було популярним на українській території ще за часів хрещення Ольги та Аскольда. Проте саме Володимир став першим, хто прийняв його офіційно в 988 році. Запровадження християнства дало поштовх на розвиток культури.
Володимир Великий почав карбувати власну монету – златники і срібники. На одній стороні монети було зображено князя, а на іншій – князівський знак – тризуб, що став у ХХ столітті гербом України. Карбування власної монети свідчило про могутність князя, піднімало міжнародний авторитет держави, пожвавлювало торгівлю та розвиток економіки. Розширив межі столиці Києва, збудував Десятинну церкву, заснував Переяслав та інші міста. За Володимира Великого існує державна школа для дітей з найближчого оточення князя. Створювалися бібліотеки при монастирях і церквах. Київська Русь стала найбільшою європейською країною.
Його політика відрізнялася далекоглядністю і виваженістю рішень, і він суттєво зміцнив позиції русичів. Саме в епоху його правління був покладений кінець регулярних набігів печенігів, тому і ввійшов в історію як Ярослав Мудрий і князь-просвітитель. Він був другим сином князя Володимира Великого, але виборов у своїх братів право на владу. Достовірно відомо, що Ярослав Мудрий накульгував. Можливо, саме із-за неможливості особисто проявляти відвагу на полі бою він розвивав свій розум та волю.
За правління Ярослава Мудрого побудовано Софіївський собор, при якому засновано бібліотеку та архів. Також там засновано школу для книжкового навчання.
Князь дуже любив читати, його син Святослав створив власну бібліотеку. Князь Микола Святоша на книжки витратив свою казну і подарував їх Печерському монастирю. Засновано перші монастирі, зокрема Києво-Печерський. Із мурованою архітектурою на Київську Русь приходять монументальний живопис, фрески та мозаїки. Найбільша їх кількість збереглась при Софіївському соборі та церкві Спаса на Берестові.
Особливий інтерес викликає Софійська абетка, виявлена Сергієм Висоцьким на стіні Михайлівського вівтаря Софійського собору в Києві. Абетка написана на фресковій штукатурці, містить 27 букв, з яких 23 відповідають грецькому алфавіту, а 4 – слов'янському мовленню. Не виключено, що перед дослідником відкрився алфавіт, яким користувалися ще за часів Аскольда та Діра.
Князь Ярослав Мудрий запровадив Руську правду, перший збірник законів. Вона є важливим джерелом для вивчення історії та культури України. З неї ми дізнаємося про культурне і господарське життя того часу, про відносини різних верств населення і про устрій самої Київської держави. Значну увагу Великий князь приділяє безпеці країни, зміцненню її кордонів, зводилися Змійові вали з фортецями для захисту від кочовиків. У своїй зовнішньополітичній діяльності князь спирається на дипломатичні методи, серед яких важливе місце посіла так звана сімейна дипломатія. Ярослав Мудрий вважав династичні шлюби дуже корисними для зовнішньої політики. Протягом життя у нього було 10 дітей, семеро синів і три дочки. І він через роки став батьком і дідом безліч європейських правителів. До речі, його дружина Інгігерда, донька шведського короля, відкрила в Києві перший жіночий монастир. За довгих 37 років його князювання держава досягла найвищого рівня розквіту, відбулося посилення єдності й могутності держави, її зв'язків з Європою.
Чимало уваги приділялося внутрішній розбудові Київської держави. Тут налічується понад 300 міст. Суттєво змінився вигляд Києва. Було споруджено місто Ярослава, окрасою якого стали Золоті ворота та Софіївський собор. Столиця стала другим за величиною містом у Європі. У сім разів збільшилась його територія. Нові монастирі та церкви стали осередками розвитку культури і поширенням освіти. Наступну добу в державі посилюється політичне протистояння, що негативно позначилось на всіх сферах людського життя. Тільки високий авторитет і політична мудрість Володимира Мономаха дозволили на деякий час утримати цілісність великої держави.
Володимир Мономах – онук Ярослава Мудрого, народжений за рік до смерті діда. Ще молодим князем навчався в Англії в університеті Оксфорда, що є одним з найдавніших у світі. З 12 років брав участь у бойових походах разом з військом свого батька. До наших днів збереглося чотири твори Великого князя. Найвідомішим із них є повчання Володимира Мономаха, у якому він розмірковує про подальшу долю і майбутнє Київської Русі і приходить до висновку, що об'єднати розрізнені князівства в одну велику державу зможе лише духовність. Володимир Мономах був освіченою людиною. Він написав повчання своїм дітям, де дає поради, як поводитися, підкріплені виписками зі Святого Письма.
Звідки пішла руська земля і хто в ній перший почав княжити? Цими словами починається літопис, написаний на початку XIX століття в Києво-Печерській лаврі і названий «Повістю минулих літ». У ньому печерський чорноризець Нестор зумів показати історію нашої держави на широкому тлі світових подій. Науковці стверджують, що у середньовічній історії немає прикладів, рівних літопису Нестора, тому не дивно, що цей твір став головним джерелом дослідження стародавньої історії України.
Високого рівня розвитку досягло декоративно-прикладне, ужиткове та ювелірне мистецтво. Вироби майстрів Київської Русі були популярними не тільки на батьківщині, а й за її межами. Це переважно вироби з золота, намисто, колти, ланцюжки, сережки, діадеми, персні, фібули та інші.
Київська держава пережила добу свого всебічного розквіту, зміцнила свої кордони, підвищила міжнародний авторитет. Сформувалась багата і самобутня культура на основі місцевих традицій і творчого засвоєння світових досягнень. Київ перетворився на один із найважливіших політичних, культурних і торговельних центрів усієї середньовічної Європи. Так починалась моя Україна.